Легковика ВАЗ та мінівена «Нісан», які залишилися на дорозі після зіткнення, забирають евакуатори. Родич одного з травмованих Віталій Воляник каже, що трьох людей швидкою забрали до лікарні. Подробиці аварії розповідає зі слів брата.
Жигуля викинуло на зустрічну і прямо на нашу машину. Да й все, секунда діла. Жигуль рухався в сторону Луцька, а наша машина їхала в сторону Ківерця.
За словами старшого слідчого Луцького райуправління поліції Василя Перевозніка, подробиці аварії встановлюють. Попередньою причиною називає те, що водій ВАЗівки не врахував поганої дорожньої обстановки.
А саме слизького асфальтованого покриття, асфальту вибоїн, і не вибрав безпечної швидкості водій, що призвело до заносу, виїзду на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення вказаних транспортних засобів. Попередньо в автомобілі Nissan водій і один пасажир, так само, як і в автомобілі ВАЗ водій і один пасажир. Водій Нісана ушкоджень не зазнав, всі остальні доставлені в лікувальні заклади.
Двох травмованих у стані середньої важкості доставили до міської лікарні Луцька, розповів лікар ургентної допомоги Олександр Шкльода.
Надана допомога, обстежено і госпіталізовано в нейрохірургічне відділення.
А що з ними?
Ну, в обох виявили струс головного мозку, а по скелету, тобто все ціле. Переломів немає. Вони при свідомості, вони не пам'ятають обставин травми, вони рухомі, вони рухаються. Їх ще положили для дообстеження і подальше тактики лікування вирішення.
Старша лікарка Центру екстреної медичної допомоги Світлана Іщук телефоном розповіла, що третього травмованого відвезли до обласної клінічної лікарні. Говорить, в нього черепно-мозкова травма, подвійний перелом стегна, стан чоловіка назвала важким. За фактом ДТП поліція розпочала кримінальне провадження, сказав слідчий Василь Перевознік. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.